Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Вчора ви бачили, яка в нас була погода. Це був дощ і сніг. А сьогодні ось так виглядають вулиці. Дуже сиро, холодно, морозно. А потрібно йти вчити німецьку мову. Щоб не було, як я кажу, Альцгеймера. Як же я пройду повз квіткового магазину? Тим більше, коли ось такі чарівні дендробіуми. Я вже навіть забулася, на якому я каналі. І вирішила виставити орхідейки тут і показати. Дуже гарний магазинчик, він мені подобається. Але виходимо на вулицю і знайомимося із зимніми композиціями. Як бачите, гіацинти чудово виглядають у новорічних композиціях і часто використовуються. А тут повним ходом іде встановлення кіосків, ларьків на різдвяний ярмарок. Він буде продовжуватися майже до кінця грудня. Як бачите, встановлюються палатки, лотки, кіоски. Вздовж доріжок біля кожного стовпчика прикручені ось такі маленькі ялинки, прикрашені зовсім простими прикрасами. А в центрі, це вже йду назад, палає святковими вогнями різдвяна ялинка і новорічна. Як міняється площа відразу, коли ось така краса. Але зовсім не весело, зовсім немає того щасливого відчуття радості. Але ж Різдво ми повинні вірити і надіятися, що воно нам принесе мир та перемогу. А зараз ми молимося за наших захисників. Бережи їх, Боже, адже їм найважче, найхолодніше, і все тепло наших сердець і наші молитви летять до них.